Привіт, малята! Мене звати Тайлер Андерсон, а це Geek Journal. І у вас таких, мабуть, першим ділом виникло питання: де зображення? Де наш улюблений Тай-Тай? Де його неймовірно прекрасне і харизматичне, сповнене молодістю лице? Справа в тому, що буквально на днях спільнота, що носить горду назву Український YouTube, взяла в мене інтерв'ю, і ви, до речі, можете зацінити його за посиланням нижче. Плюс вони ще поставили моє прекрасне і харизматичне, сповнене молодістю лице в якості аватара спільноти. Не те, щоб я пишався цим, чи це для мене взагалі щось то значило, та я все ж повторю. Спільнота, що носить горду назву Український YouTube, взяла в мене інтерв'ю і поставила моє прекрасне і харизматичне, сповнене молодістю лице в якості аватара спільноти. Так от, до чого це я? Я щодня переглядаю стрічку українського YouTube і бачу там своє прекрасне ну ви зрозуміли. І знаєте, я втомився бачити себе повсюди, і тут, і там, і вся ця популярність, ну ви розумієте, ну або не розумієте. Я вирішив збалансувати цей факт, просто не з'являючись в кадрі, адже я надзвичайно скромний і не люблю подібних речей. Ну окей, насправді в мене просто виліз прищ, я потворний, я стрьомний. Ну а тепер ближче до суті. У грудні на екрани виходить перший спін-офф до «Зоряних воєн», фільм, що носить назву «БУНТАР 1», котрий розповість нам про загін повстанців, яким вдалося викрасти плани зірки смерті. Не так давно вийшов новий трейлер спін-оффу, і ми не змогли проігнорувати таку подію і вирішили зробити для вас короткий огляд цього самого трейлеру, оскільки під час перегляду помітили там багато нового та цікавого, і на нашу думку це може бути цікаво і вам. Ну і також ми підсумуємо усі відомі нам на цей час новини щодо бунтаря. Поїхали! Отже, трейлер починається з живописних краєвидів із доволі знайомої музики, котру ми вже чули у попередніх трейлерах цієї картини. Далі ми бачимо, скоріше за все, флешбек чи сон, в якому нам показують дитинство Джин Ерсо. У цьому флешбеку ми можемо бачити і її батька, персонажа Матса Міккельсена, котрий прощається із своєю донькою. Цей далекий план здається доволі знайомим і є прямим посиланням до однієї з появ Люка Скайуокера в оригінальній трилогії. Далі ми можемо бачити момент, коли імперські штурмовики на чолі з адміралом Кренінгом приходять до батька Джин. Адмірал Кренінг – це, скоріше за все, головний лиходій фільму, і саме в нього треба буде викрасти ці самі креслення, і саме він буде відповідальним за будівництво зірки смерті. Гален Ерсо, як ми вже знаємо, батько Джин і один з архітекторів зірки смерті або один з її головних розробників. Далі нас переносять до вже дорослої Джин, котра знаходиться в імперській в'язниці, на що не чекають грати та штурмовик-наглядач. Вона прокидається після сну, в якому бачила свого батька. Скоріше за все, це одна зі сцен, якою буде відкриватися картина.
Наступна сцена переносить нас на Джеду. Помітили цього дроїда? Жоден епізод «Зоряних воєн» не обходиться без дроїдів. Само собою, БУНТАР 1 не стане винятком. В новому трейлері ми помітили ще одного старого знайомого. Протокольний дроїд RA-7 не просто так з'явився в бекстейджі, представленому на фестивалі Star Wars Celebration Europe в Лондоні. Судячи з усього, RA-7 стане далеко не останньою діючою фігурою в новому фільмі Гарета Едвардса. Останній раз ми бачили одного з таких дроїдів, а саме 3B6 RA-7 на борту Ява Sandcrawler в «Новій надії». Якщо врахувати, що спочатку комахоподібні дроїди служили імперії, то цей екземпляр цілком може виявитися імперським шпигуном. Ми знаємо, що на Джеді видобувають кабер-кристали, котрі потрібні для того, щоб світлові мечі були наповнені енергією. Але для імперії її цінність в іншому полягає. Саме завдяки цим кристалам буде працювати лазер для знищення цілих планет зіркою смерті. В цьому моменті ми бачимо зірковий руйнівник, котрий зависає над містом, і його масштаби справді вражають. В такі моменти розумієш, наскільки далеко пішли технології далекої-далекої галактики, якими насправді величезними можуть бути ці кораблі. У наступній сцені ми бачимо, що Джин не сама визволяється із в'язниці, а їй допомагають повстанці. Можемо припустити, що саме після цього вона потрапляє до Альянсу. І скоріше за все, цей напад на в'язниці відбувся не просто так, а повстанці дізналися про Галена Ерсо, архітектора цієї самої зірки смерті. Але просто так дістатися до нього неможливо, адже він знаходиться під серйозною охороною. От повстанці вирішили, що єдиний спосіб дістатися до нього – це його донька Джин. Ось вам і зав'язка сюжету. Але як щодо джедаїв? Якщо ви були уважні, то в наступній сцені, напевно, розгледіли в цій купі каменів щось, що з першого погляду дуже схоже на статую старого Бена Кенобі. Однак, швидше за все, це просто зруйнована безіменна статуя джедая. У бунтарі абсолютно точно не буде армії джедаїв, а може, їх не буде і зовсім, адже переважна більшість джедаїв була знищена наказом 66 під час помсти ситхів. Цілком ймовірно, що імператор наказав заодно знищити і всі храми та пам'ятники. Так чи багато залишилося джедаїв під час подій Rogue One? Йода перебуває у вигнанні на Дагобі, Обі-Ван засланні на Татуїні, але не варто забувати про те, що після діснеївської чистки в ранзі канону залишився серіал «Повстанці», дії якого розвиваються якраз паралельно з бунтарем, а це означає, що є ще як мінімум Асока і Кена, ще парочка джедаїв. Таким чином, в епоху Rogue One люди все ще пам'ятають, хто такі джедаї, і з огляду на подібні посилання в трейлері, фільм цілком може порушувати питання сили і заповнити прогалини в історії, пов'язаної зі знищенням імперією будь-яких слідів існування джедаїв. Наступне місце дії – планета Явін-4. Явін-4 фігурує в одному з шести фільмів кіносаги. У фільмі «Зоряні війни» епізод 4 «Нова надія» ця планета зображена в фінальних сценах. Тут розташувався повстанський альянс в спробі сховатися від імперії. Це місце є центром сили ще з давніх давен. Ще в легендах задовго до подій фільму тут відбувалися події галактичного масштабу. Саме на цій базі альянсу Джин розуміє, що її врятували з в'язниці Тільки заради однієї цілі, щоб вона допомогла знайти Галена Ерсо, її батька і творця проекту «Зірка смерті». Пам'ятаєте сцену з імперським кораблем на початку трейлера? Але режисер умудрився зробити все ще більш масштабним. Наступний момент в новому трейлері справді важливий. Ті, хто слідкував за трейлерами та тизерами, пам'ятають усі суперечки через назву фільму «Бунтар» і що саме це означає. Хтось стверджував, що це позивний, хтось казав, що це просто неправильний переклад. Але фінальний трейлер поставив крапку у цій суперечці. Rogue One – це позивний команди наших героїв.
They are requesting a call sign.
It's Rogue. Rogue One.
Далі ми бачимо одне з улюблених посилань до оригінальної трилогії. Корабель повстанців робить гіперстрибок. Прямо як Хан Соло і Чубака робили це свого часу. У наступній сцені адмірал Кренінг пояснює Дарту Вейдеру і так зрозумілі речі, але сенс цієї сцени в іншому. Ми розуміємо, що адмірал Кренінг може розмовляти із самим Вася Дартом Вейдером на рівних. Ми переносимося до наступної сцени, і цей момент, скоріше за все, це перше бойове завдання Зірки Смерті. На екрані ми бачимо планету Джедо, і вона повинна стати першою жертвою суперзброї. Але що це за фігура? Раптове камео? Насправді на цьому кадрі не просто посилання до оригінальної трилогії, а потенційно можливе камео режисера епізоду 8 Райана Джонсона, ну або його асистента, які відіграли роль зброярів Зірки Смерті в Rogue One. Цілком можливо, що це хтось із них. Ще одним чудовим моментом в трейлері стала поява імперських крокуючих роботів AT-ST. Судячи з реакції Джин, поява загону штурмовиків з технікою стала для команди досить несподіваною, проте не дивлячись на те, що AT-ST є досить страхітливою зброєю, в ближньому бою вони можуть виявитися дуже вразливими, особливо якщо у вас під рукою знаходиться парочка евоків. Вже досить давно фанати здогадувалися, що персонаж на імення Со Геррера, чорношкірий боєць протистояння, отримав якусь значущу травму, в результаті цього він і носить дихальний апарат. Але все виявилося набагато серйозніше, він увійшов до почесного кола кіборгів Зоряних воєн і тепер стоїть поруч з генералом Гривусом та навіть самим Дартом Вейдером. Разом зі своєю сестрою він боровся пліч-опліч з Дартом Вейдером, коли той ще був джедаєм на імення Енакін Скайуокер. В епізоді «Війна на два фронти», показаному в жовтні 2012 році, Со і його сестра Стіла були частиною групи, яку тренував сам Енакін, Обі-Ван Кенобі і падаван Асока Тано. В рамках The Star Wars Show Пабло Ідальго розповів, що персонаж Со Геррера був вигаданий задовго до появи на світ в мультсеріалі «Війни клонів». Спочатку Джордж Лукас планував зробити його героєм ігрового серіалу по Зоряним війнам, якому так і не дали хід. І замість цього персонаж перекочував «Війни клонів». Крім того, персонаж згадується і в інших творах. Наприклад, його ім'я зустрічається в останньому опублікованому на даний момент романі по Зоряним війнам Bloodline, котрий написала Клаудія Грей. І так само згадується в «Повстанцях», коли агент Калос говорить Зебу такий: «Ти працюєш з Со Геррерою».
Со, на відміну від інших, повстанець-екстреміст з радикальними методами боротьби проти імперії, прямісінько як Ляшко. І судячи з усього, цей ветеран не збирається йти на пенсію, а виступає в якості наставника молодих борців за свободу. Фінальні дії фільму будуть відбуватися на планеті Скаріф та на її орбіті. Саме над цією планетою йде фінальний етап будівництва зірки смерті. Судячи з різних джерел, ця планета була тим самим місцем, звідки добували безліч ресурсів для будівництва зірки смерті, котрі були необхідні для будівництва суперзброї. Можливо, це натяк на те, що зірка смерті ще не добудована до кінця, а повстанці намагаються зупинити видобування цих ресурсів, поки ще бойова станція не перейшла в режим повної готовності. До речі, про зброю. Дивлячись на цей вибух, можемо припускати, що це вибух, котрий відбувався на Джеді після того, як тестується суперлазер зірки смерті. Ну або це наслідок того, що повстанці заклали вибухівку у залиші тих самих кристалів, про котрі я згадував раніше, намагаючись тим самим не дозволити імперії захопити цінний матеріал у свої ручки. Напишіть в коментарях, яка версія вам здається найбільш правдоподібною. Чесно кажучи, я б ніколи цього не помітив би сам, зате користувач Reddit під ніком Sombraptor. Коротше кажучи, оце от файний хлопчина розгледів в цьому кадрі космічний крейсер, який називається Hammerhead, що вперше з'явився в комп'ютерній грі Knights of the Old Republic. Ну і на десерт я залишив вам Дарта. Дарта Вейдера. І знаєте, як я можу прокоментувати цей момент? Дуже просто. Влізе навіть в кілька слів. Це мега епічно! Чому епічно, попитаєте ви? Тому що, блін, та хрінь його знає, це ж, блін, Дарт Вейдер. Цього достатньо. Це ж, блін, як Бетмен, тільки в космосі. Справжній гік знає всю його біографію від початку і до кінця. Ми ненавиділи Дарта Вейдера. Ми любили Дарта Вейдера. Боже, про що це я говорю? Ми любимо Дарта Вейдера. Ну я так точно люблю. Ви, можливо, не любите. Коли хтось каже словосполучення культовий персонаж, в голову зразу лізе саме Дарт Вейдер. Не буквально він лізе туди, а ну, типу я згадую про нього. І от що я вам скажу, малята, наявність Дарта Вейдера додає 80% крутості до будь-чого. Цілком можливо, що в фільмі його буде не так багато, як хотілося б, та того буде абсолютно достатньо, аби відчувати його зловісну присутність. Ось таким насиченим виявився фінальний трейлер Rogue One: A Star Wars Story. Отже, що ми маємо в підсумку? БУНТАР 1 знятий автором перезапуска Годзіли Гаретом пішов би ти в сраку Едвардсом і розповість про те, як повстанці викрали креслення зірки смерті. Так що з хронологією подій все за планом. Вони відбуваються незадовго до четвертої частини «Зоряних воєн», тому можна бути впевненим у позитивному результаті місії. Більше того, фільм безпосередньо підведе нас до четвертої частини. Судячи з чуток, він Закінчується за 10 хвилин до початку «Нової надії». Правда, поки невідомо, чи побачимо принцесу Лею або Хана Соло, або чи побалують нас Чубакою. Творці «Бунтаря» надихнули початкові титри «Нової надії», і формально фільм можна назвати їх екранізацією. Головною героїнею фільму стане один з лідерів повстанців Джин Ерсо, яку зіграла Фелісіті Джонс. Спочатку вона була на стороні імперії, але потім перейшла на бік повстанців. Але варто відразу попередити, що протагоністи в «Бунтарі» мало схожі на звичних нам героїв. Вони швидше антигерої з власним набором позитивних і негативних якостей. Це як загін самогубців, тільки в космосі. У фільмі також зіграють Форест Уітакер, Мадс Міккельсен і Алан Тьюдік. Перший зіграє повстанця зі стажем Со Герреро, а останній великого дроїда K2SO. Міккельсен зіграє Галена, батька Джин Ерсо. А ось що для нас загадка, так це поява Дарта Вейдера. Судячи з чуток, нам обіцяють новий костюм і багато екранного часу, де ми нарешті побачимо Сітха в усій його міці. І найголовніше це те, що Джеймс Ерл Джонс повернеться до озвучки персонажа. Також в тизері і трейлері можна помітити групу штурмовиків в чорних костюмах. Це спецзагін, роль якого поки що не розкрита. За стилістикою фільм буде сильно відрізнятися від попередніх 7 частин. Всьому виною Гарет Едвардс, який зняв не пригодницьку картину, як всі попередні, а військову драму. Незважаючи на те, що студія спочатку запрошувала режисера для альтернативної точки зору, підсумковий темний тон їм не сподобався, після чого фільм відіслали на дознімання. Ось таким от вийшов трейлер «Бунтаря». Нахабно порвав мене особисто на шматки, бо я, скажімо чесно, не очікував чогось крутого. Одначе схоже, що фільму є чим мене вразити. В будь-якому разі будемо чекати прем'єру. З вами був Тайлер Андерсон. Якщо вам сподобалося відео, боже, про що це я кажу, вам же воно точно сподобалось, тому ставте вподобайку, поширте це відео в соцмережах і не забувайте кликати дружбанів своїх, адже ми стрімко наближаємося до першої тисячі підписників, і я буду шалено, пришалено радий, якщо ви пришвидшите цей процес. Також не забувайте вступати в паблік ВКонтакті, а то там повно цікавої інформації, і, до речі, простори Фейсбуку ми теж почали підкорювати. Вся інформація та посилання нижче в описі до відео. Щастя, здоров'я, до нових зустрічей!